Доброго ранку, мої любі діти! Послухайте, будь ласка, віршик. Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Дітки, скажіть, будь ласка, про що розповідається у віршику? Про овочі. А де ростуть овочі? Молодці, на городі. І сьогодні я вам пропоную зробити ліплення овочів. Для роботи нам потрібна дощечка. Шаблони в мене це огірок, помідор та перчик, тарілочка і кольоровий пластилін. Приступаємо до роботи. Спочатку я буду ліпити огірок. Для цього мені потрібно взяти кольоровий зелений пластилін, і я буду скочувати з нього кульки, бо ми сьогодні будемо ліпити маленькими кульками. Відриваю шматочок пластиліну і катаю коловими рухами ось такі невеличкі кульки. Ось одну скатала, відриваю ще шматочок і ще катаю кульку на дощечки. Ось так коловими рухами. Ще скатала. Кульки можуть бути різні за розміром. Беру ще один шматочок і катаю так ось кульки. Складаю їх у тарілочку. Кульок повинно бути багато, бо у нас огірок не маленький, тому ліпимо багато кульок. Ось так. Ще одну кульку. Ось коловими рухами катаємо. Ось такі кульки, подивіться, треба зробити. Так. Ось подивіться, дітки, скільки кульок я наліпила зеленого кольору. Бо огірок якого у нас кольору? Правильно, зеленого. І тепер будемо ліпити наш шаблон огірка. Беремо кульки і притискаємо ось так на огірок. Одна до одної. Одна до одної притискаємо. Так, притискаючи, ми зліпили з наших кульок огірок. Ось так. Бачите, як можна зліпити з кульок огірок. Ось, дітки, я зліпила за допомогою пластилинових кульок ще помідорку та перчик. Бачите, як гарно у нас з вами вийшло? Чекаю на ваші роботи, малята. До нових зустрічей!